Фотографічний конкурс World Press Photo є одним з найважливіших конкурсів фотографії в світі. І це в першу чергу пов'язано навіть не з призовим фондом, а з тим, що переможці цього конкурсу мають можливість показати і розказати свої історії абсолютно всьому світу. Після того, як відбувається об'явлення переможців, виставка, виставковий проект World Press Photo щороку мандрує по різним куточкам світу, по різним країнам і таким чином дає можливість показати і розказати історії і актуальні теми та проблеми абсолютно в різних місцях країни. Цього року організатором і одним із партнерів конкурсу World Press Photo в Україні став фестиваль Odesa Photo Days. І для нас це абсолютно важлива подія, бо в першу чергу нам важливо показати ті історії, які зараз відбуваються в різних країнах, дати можливість познайомитися, можливо, з якимись темами чи проблемами, які не висвітлюються достатньо в медіа, дізнатися, що відбувається в Латинській Америці, в Азії чи будь-де в інших регіонах і інших країнах. І також це можливість, можливо, провести паралелі, можливо, познайомитися з життям через медіум фотографії. І е, в конкурсі дві тисячі двадцять третього року головним переможцем став Євген Малолєтка і його серія, його фотографія з Маріуполя. І це теж додатковий фактор для того, аби ця експозиція була доступна українському глядачеві. І для нас важливо, що саме зараз ми можемо її показати в Дніпрі. World Press Photo декілька років тому змінив формат оцінювання робіт, і тепер він розділений на декілька етапів. Перший етап – це запрошення саме регіонального журі, і це засідання п'ять членів журі в кожному регіоні, які переглядають декілька тисяч аплікацій, заявок і намагаються відібрати короткий список тих тем чи тих серій, які в подальшому переходять на глобальний рівень і глобальний відбір. Наступний рівень – це, власне, робота глобального журі, тобто це один представник з кожного регіону плюс головна, голова журі. І вже на глобальному рівні теж вже відбувається перегляд всіх серій з цих регіонів і відбір фіналістів, ну і, власне, переможців. Це дає можливість, по-перше, зосередитись на кожному регіоні окремо і дає можливість, само собою, авторам з різних країн стати більш видимими і дати можливість локальним фотографам проявити себе і показати свої історії. Але також це дає можливість уникнути просування своїх кандидатів, бо коли працює журі, в цей час журі не знає імен фотографів, єдину інформацію, яку вони отримують, це опис серії, з якого міст, з якого країни походить фотограф і який гендер фотографа. Це той максимум, і зазвичай для членів журі, коли є об'ява фіналістів, саме в цей момент вони дізнаються імена переможців. І це насправді дуже корисний формат, бо цей формат дає можливість уникнути, аби просувати своїх чи відомих авторів, а реально дати можливість, не зважаючи наскільки є автор професійним чи наскільки він є знаним, але для кожного є рівні можливості показати свої історії. Я була запрошена як голова європейського журі минулого року, і це був неймовірно важливий досвід, але також він дав можливість побачити, як працює сам конкурс зсередини. І, само собою, це був важливий і доволі таки важкий етап для мене, бо в цей період, само собою, треба врахувати, що в європейському регіоні більша і значна кількість заявок була присвячена саме війні в Україні. Тобто емоційна складова, вона не відсутня і, само собою, було доволі таки складно відбирати, не зважати на якісь емоційні моменти, але намагатися бути конструктивною і максимально зосередитись саме на якість репрезентації історії, про те, як працює автор, як розповідає історію і як працює з медіумом фотографії. Важливо теж сказати, що цей досвід дав можливість побачити, наприклад, які помилки допускають автори. І одна з найважливіших, чи, я б сказала, найчастіше, яка зустрічалась, дуже цікаві історії, з якими працюють автори, цікавий підхід, але слабке місце зазвичай це саме відбір фотографій. Бо розказати історію в десяти фотографіях – це неймовірно складний процес. Історія може зніматися роками, може зніматися півроку, або це може знятися навіть протягом одно-, однієї години. Але саме важливим є відбір фотографій і те, яким чином ці фотографії доповнюють один одного і розказують історію, розкривають тему. І це, напевно, найбільший виклик для будь-якого фотографа, який подає заявку. На виставці, яка представлена в Дніпрі, ми можемо побачити фотографії тих подій, які відбулися в дві тисячі двадцять другому році. Але так як виставка мандрує в двадцять третьому році, то відповідно це репрезентація вже не настільки актуальних подій. І саме зараз відбувається робота нового журі і відбір фотографій з двадцять третього року, які будуть представлені протягом року в новій експозиції. Говорячи про цю виставку, яку ви можете бачити, це різні історії з абсолютно різних регіонів. І це нам дає можливість побачити, наприклад, як живуть люди в Афганістані, чи як відбувається політична ситуація в Палестині, чи як, як відбуваються протести в Ірані, як важливі події, які відбулися в Україні під час двадцять другого року, чи знову ж таки якісь історії про зміну клімату, про те, як відбувається засуха і розуміння взагалі природних ресурсів в Центральній Азії чи в Марокко. Ці всі теми є дуже важливими і актуальними, і насправді це теми, які не зникають. Тобто це більшість цих тем – це такий long-term project або довготривала історія, які, на жаль, що з року в рік ми можемо бачити їх пролонгованість і як ці актуальні і глобальні історії можуть лише або погіршуватися, або змінюватися кут їх репрезентації, але, на жаль, ці питання не вирішуються. З одного боку, само собою, це дає трохи такий песимістичний погляд на майбутнє, але з іншого важливим є те, що знання про події, які відбуваються в інших країнах, про глобальний контекст і можливість вписати в цей глобальний контекст події в Україні теж дає ряд відповідей і дає можливість провести якісь певні паралелі і, можливо, більше розуміння взагалі терміну гуманізму чи взагалі активізму як такого, чи, чи він є, чи відбувається, і які політичні стосунки є на сьогоднішній день в глобальному контексті. Більшість цих історій ви не побачите в медіа. Більшість цих історій не представлено в українському, в українській пресі. І це теж дає можливість побачити, прочитати і відчути, як розвивається життя, які події відбуваються в тих чи інших країнах. Це така е, можливість подорожувати, не виходячи з власного будинку, чи не виходячи з власної, не виїжджаючи з власної країни, з власного міста. Це можливість дізнатися, як люди намагаються боротися з, зі зміною клімату чи з якимись політичними негараздами, як розвивається соціальне життя і які є впливи і взаємозв'язки на політично-соціальному рівні. І ці історії тим і цікаві, що вони дають можливість трохи вийти за межі свого контексту і, можливо, переключитися, можливо, дізнатися більше, але саме головне, що це дійсно важлива історія, просто побачити, що відбувається саме зараз в глобальному контексті, в різних країнах. І тоді відчуваєш, що ти не один і що є взаємозв'язки між різними країнами та регіонами. Я бажаю вам гарного перегляду, бажаю зануритися в кожну з цих історій, прочитати тексти, подивитися зі сторони візуальної історії і візуального наративу, як фотографи працюють з матеріалами, як вони висвітлюють свої історії, під якими кутами і як вони намагаються розказати історію або в одному зображенні, або в декілька зображень. І, можливо, теж подумати і долучитися до цієї експозиції, просто подумати про те, що відбувається, про момент спільної глобальної відповідальності. І, ну, і, само собою, це просто можливість переключитися від тих проблем, які нас оточують щоденно, від вибухів і прильотів, і, і просто трохи зануритися в інші контексти і подивитися, а як там, як живуть в інших країнах. І щиро дякуємо нашим партнерам Артсвіт і ді сі сі, що вони прийняли в цей нестабільний час експозицію World Press Photo. Дякую вам за увагу. З вами була Катерина Радченко.